Сьогодні буду готувати котлети з грибами та сиром. Для цього нам потрібно усі інгредієнти, які я вказала. Натираємо цибулю на мілкі тертки. І часник також натираємо на мілкій тертки. Ложимо фарш, додаємо цибулю та часник, соль, перець по вкусу, вбиваємо одне яйце і це все я вручну добре перемішую. Це все добре перемішали, відставляємо в сторону і будемо робити нашу начинку. Нарізаємо гриби на мілкі кубики. Петрушку також нарізаємо дуже мілко. Висипаємо наші грибочки в сковородку, солим та перчим по вкусу. Це все добре перемішуємо, обжарюємо до золотистого кольору. Виймаємо наші грибочки в тарілку та додаємо зелень і це все добре перемішуємо. Робимо котлетки, беремо чуть-чуть фаршу, робимо шарик, розплескуємо, робимо таке гніздо. І так з кожною котлеткою. Робимо шарик, розплескуємо і я так вручну пальчиком роблю гніздечко. Коли ми це все зробили, додаємо нашу начинку. Ставимо випікати при двісті градусів на двадцять хвилин. Після того ми виймаємо, посипаємо сиром та ставимо допікати на п'ятнадцять хвилин до золотистого кольору та виймаємо.
Ось які у нас красиві гніздечка виходять. Рецепт простий та швидкий в приготуванні. Ось що у нас вийшло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вас рада бачити на своєму каналі.